Військовим виплатять одноразову матеріальну допомогу. Кошти з міського бюджету виділяють до свята захисників та захисниць України. Отримати чотири тисячі гривень зможуть учасники бойових дій, які брали участь в АТО та російсько-українській війні. Для отримання допомоги необхідно звернутися до Центру надання соціальних послуг, який знаходиться на проспекті Миру, шістнадцять. Термін подачі документів триває до двадцять третього вересня.
Декілька років є така допомога згідно програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. І є вже багато років, ну, починаючи з тоді, коли був День захисника чотирнадцятого жовтня. У нас зразу до цього свята було заплановано кошти учасникам бойових дій. Дійсно, на сьогодні є ще час, так як свято першого жовтня, це ті учасники бойових дій, які на сьогоднішній день або вже вдома, або ще виконують свої військові обов'язки, але живі, здорові, і їм до свята захисникам і захисницям по чотири тисячі гривень така матеріальна допомога з місцевого бюджету. Тобто ще акцентую увагу, це все ж таки учасники бойових дій, які отримали е, посвідчення, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Особливо ті, що тільки отримали в цьому році. Вони, мабуть, не знали або не чули.
Для отримання фінансової допомоги учасники бойових дій мають бути зареєстровані в межах Южненської громади. Надати пакет документів можуть як військові, так і їх родини. Прийом документів триває до кількох хвилин, без черг та очікувань, зазначають відвідувачі.
Я дружина військового, мій чоловік на Херсонщині вже майже два роки, і от ми почули, я принесла документи. Сказано, що треба встигнути до двадцять третього числа, я вже швиденько збирала, <laughs> щоб встигнути. Документів зовсім мало потрібно, там більшість документів в мене було вдома, того, чого в мене не було, там справка про місце реєстрації і реквізити банку. Я звернулася до чоловіка, скинула йому скрини, як це витягнути з телефону, з Дії, з Приватбанку, і він мені все скинув, от я роздрукувала, принесла. Дівчата дуже швидко відпрацюють, я бачу, що там три дівчинки приймають документи, все дуже швидко, чекати зовсім не потрібно. Дві хвилини, я вже вийшла.
Мій молодший брат зараз на передовій, і тому попросив, щоб я прийшла, принесла документи на подачу, щоб якусь там премію отримати. Нічого не отримала минулого року. Братик служить з двадцять другого, ну, з пер-, з перших днів повномасштабного, тому нічого не отримала ще. Це я прочитала в інтернеті і написала йому. Він говорить, добре, да, сходи, занеси документи.
Підтримати фінансово планують також родини військовополонених та безвісти зниклих. Це питання мають винести на наступну сесію Южненської міської ради.
На це свято ні. Однак на наступну сесію є доручення депутата, який зараз розглядається, це доручення нами опрацьовується вместе з Т Ц К, Е, Це дійсно скільки е, наших родин м, знаходиться в полоні е, наш, е, наших мешканців і скільки е, вважається безвісті зниклих. Тому е, ми зараз те- це теж питання будемо виносити на сесію і розглядати можливість надання одноразової допомоги таким родинам теж.
Для отримання допомоги учасникам бойових дій необхідно надати копію паспорта, копію ідентифікаційного номера, копію посвідчення учасника бойових дій, витяг з реєстру територіальної громади, реквізити банку. Для отримання додаткової інформації ви можете звернутися за телефоном нуль сорок вісім сорок два двісті п'ятдесят сімдесят.